Серед ночі в завірюху стука хтось до хати. Гей, хозяючка, чи пустиш переночувати? Документи покажу вам. Я боєць піхоти. Позавчора йшли в похід ми, я відстав від роти. Я 3 дні блукав по лісі, приморозив ноги, до своїх дійти не можу, засипало ж дороги. За дверима чути голос. Вірю вам прекрасно. Темна ніч, а ви мужчина. Це мені опасно. А солдат зубами дзвонить. Чого ж тут опасатись? Я ж 2 дні не їв нічого, не почну ж кусатись. За дверима той же голос. Та воно то ясно. Я одна, а ви мужчина. Це мені опасно. А солдат уже аж плаче. Я ж не їв нічого, я голодний і холодний, хіба ж мені до того? Відчиняє жінка двері, просить гостя в хату, насипає борщ гарячий, подає солдату. З'їв солдат борщу тарілку, ще й добавки просить, як наївся, розігрівся, мабуть, каже, досить. Ти чудова господиня, і борщ у тебе класний. Но тепер я відчуваю, що стаю опасний.